Сьогодні поговоримо про досить таку цікаву тему і особливо <laughs> раджу подивитися її людям, які скептично налаштовані. Поговоримо про енергетичні потоки. Давно доказано, що людина має два енергетичних потоки, і про це багато говорять медіуми, про це дуже багато говорять в йозі, про це дуже багато говорять в різних медитаціях, а я вам хочу показати це з наукової точки зору. Вже доказано метафізиками, просто фізиками, якщо людина поставить руку над головою на 10-15 см і навіть в закритому приміщенні, за кілька секунд вона відчує відчуття такого сквознячка. Сквознячка між головою і рукою. Чому так відбувається? Я вам розкажу ось чому. У нас дійсно є два енергетичні потоки. Один ми беремо від землі, адже ми народжені з землі, і тіло наше в неї вертається. Коли ми ходимо босими, нам приємно. Коли ми йдемо на природу, нам приємно. Коли ми відчуваємо єдність з природою, ми наповнюємося. Це є перший енергетичний потік, тому дуже важливо ходити людині босий. Другий енергетичний потік не менш важливий, а можливо і навіть важливіший, як перший, це єднання з Творцем. Всі чули, бачили картинки різні, відчували, що є в людей енергетичні чакри. І от якраз верхня чакра, коронна, відповідає за зв'язок з Творцем. Тому ми відчуваємо протяг, коли ми тримаємо руку над головою. Так звана безусловна любов, як це наш зв'язок з вищими силами, зв'язок з Творцем. Людина – це народжена з іскри Божої, тобто наша душа – це є частинка Бога. І оця енергія людини має тікти вільно по праву її народження. Що відбувається з часом? Коли наш мозок забитий різними непотрібними речами, установками, забобонами, різними, ну, по-російськи скажу, предрассудками, наш потік енергетичний закривається. І потім люди говорять: я молюся, нічого не допомагає, я ніби вірю, а мені так важко. Чому так важко? Да тому, що ваші енергетичні потоки забруднені різним сміттям, і там немає руху. По-простому, ваші протоки як каналізаційна труба, де море сміття, яке треба почистити. Тому звільняйтеся від блоків, звільняйтеся від шлаку, відновіть баланс між потоками, і у вас зміниться життя.
Не знаєте як? Записуйтесь на безкоштовні сесії до наших спеціалістів, і ми вам радо допоможемо у всіх сферах вашого життя.